Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Обіцянка Персі.
Every summer, the island of Sodor is very busy.
Щоліта на острові Содор дуже багато людей. Відпочивальники полюбляють його краєвиди, і якщо хороша погода, немає кращого місця для відпочинку.
Holidaymakers love to sightsee, and when the weather is fine, there's no better place to visit. Some people like to go to the mountains.
Дехто любить ходити в гори, іншим подобаються долини.
Others like the valley.
Діти люблять морський берег.
Children love the seaside. One morning, Thomas was puffing along the line that runs by the coast.
Якось уранці Томас пихкав по колії, що йде уздовж узбережжя.
His two coaches, Annie and Clarabelle, were packed with children going to the beach.
Його два вагони Анні та Кларабель були забиті дітьми, що їхали на пляж. Усі були щасливі.
Everyone was happy. Percy was taking some freight cars to the harbor.
Персі тягнув у порт кілька товарних вагонів.
Hello, Thomas.
Здоров, Томас, ти такий бадьорий?
You look cheerful.
Я б теж сьогодні краще возив дітей, аніж товарняки.
I wish I could take children today instead of freight cars. They're the vicar's Sunday school, explained Thomas.
Вони з церковної суботньої школи, пояснив Томас.
I'm busy this evening, but the station master says I can ask you to take the children home.
Мені увечері дуже ніколи, тож начальник станції каже, що я можу тебе попросити завести дітей додому. А як же, завезу, пообіцяв Персі.
Of course I will, promised Percy.
Згодом Персі побачив Гарольда.
Later, Percy saw Harold. Sorry, Percy, can't talk.
Вибач, Персі, нема коли розмовляти, я на поготові.
I'm on high alert.
А чого?
Why? Bad weather here.
Поганий прогноз погоди, може бути потрібна моя допомога.
My help always needed. Mind how you go, Percy.
Дивись під колеса, Персі.
Huh, puffed Percy.
Та, пирхнув Персі, поки є рейки, я скрізь проїду, за будь-якої погоди, хоч би там що.
As long as I've got rails to run on, I can go anywhere in any weather anyhow.
До побачення.
Goodbye. Be careful, warned Edward.
Будь обережний, застеріг Едвард, насувається гроза.
There's a storm coming. A promise is a promise, thought Percy, no matter what the weather.
Обіцянка є обіцянка, подумав Персі, хоч би яка була погода.
The children had a lovely day, but by tea time, dark clouds loomed ahead.
День для дітей був дуже гарний, та пополудні на обрії згромадилися темні хмари.
Annie and Clarabelle were glad when Percy arrived.
Анні та Кларабель були раді, коли прибув Персі.
He was just in time.
Він прибув саме вчасно.
The rain streamed down Percy's boiler.
Потоки дощу стікали Персі по казані.
Ugh, he shivered, thought of his nice dry shed.
Він дрижав і думав про те, як гарно і сухо в депо.
Percy struggled on past coastal villages and into the countryside.
Персі був сам серед прибережних сіл та полів.
The river was fast.
Вода у річці швидко прибувала.
I wish I could see, I wish I could see, Percy as he battled against the rain.
Хоч би щось було видно, хоч би щось було видно, скаржився Персі, борючись проти дощу.
More trouble lay ahead.
Та найбільша неприємність була попереду.
О, зашипів Персі, вода гасить мій вогонь.
Oh, hissed Percy, the water is splashing my fire. Percy's driver and fireman had to find some more firewood.
Персів машиніст і кочегар мусили шукати сухих дров.
I'll have some of the floorboards, please, said the fireman to the conductor.
Я візьму кілька дощок з підлоги, сказав кочегар кондукторові.
I only swept the floor this morning, grumbled the conductor, but he still helped.
Я ж тільки вранці підмів підлогу, бурчав кондуктор, але дошки дав.
Soon Percy's fire was burning well.
Невдовзі вогонь у Персі горів добре.
He felt warm and comfortable again.
Йому знов стало тепло і затишно.
Then he saw Harold.
А тоді він побачив Гарольда.
Oh, dear, thought Percy.
О, Боже, подумав Персі, Гарольд з мене сміятиметься.
Harold's going to laugh at me.
Щось стукнуло Персі по казані.
Something thudded onto Percy's boiler. Ow!
О! Вигукнув Персі.
Exclaimed Percy. He needn't throw things.
Чого це він кидається?
It's a parachute, laughed his driver.
Це парашут, засміявся його машиніст. Гарольд скинув нам гарячого чаю.
Harold's dropping hot drinks for us. Thank you, Harold, whistled Percy.
Дякую тобі, Гарольд, засвистів Персі.
Good to be of service, replied Harold, and buzzed away.
Радий прислужитися, відказав Гарольд і подзищав геть.
The water lapped Percy's wheel.
Вода заливала Персі колеса. У Персі знову поменшало пари, та він хоробро рвався уперед.
Percy was losing steam again, but he plunged bravely on. I promised, he panted.
Я обіцяв, задихався він, я обіцяв.
I promised. He made one more big effort and at last, exhausted but triumphant, brought the train home.
Він зробив іще одне велике зусилля і нарешті стомлено, але переможно привіз потяг додому.
Well done, Percy, cheered Thomas.
Молодець, Персі, привітав його Thomas.
You kept your promise, despite everything.
Ти дотримав своєї обіцянки, незважаючи ні на що. З Гарольдом прибув гладкий контролер.
Sir Topham Hatt arrived with Harold. First he thanked the men, then Percy.
Спочатку він подякував людям, а тоді Персі.
Harold told me you were a, a wizard.
Гарольд мені сказав, що ти був чудовий.
He said he can beat you at some things, but not at being a submarine.
Він каже, що багато в чому тебе перевершує, але підводним човном він би не зміг бути.
I don't know what you two get up to sometimes, but I do know that you're a really useful engine.
Я не знаю, які там у вас з ним бували суперечки, але я знаю, що ти справді корисний паровоз.
Oh, sir, whispered Percy happily.
О, сер, прошепотів Персі щасливо. Озвучення українською мовою телекомпанії ай сі ті ві. Переклад Леоніда Дмитренка, редактор Олекса Негребецький, читав Микола Козій.